Відразу після завершення голосування дільнична виборча комісія невідкладно передає до окружної виборчої комісії попередні відомості про кількість виборців, внесених до списку виборців, та кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені на виборчій дільниці на момент закінчення голосування. Далі розпочинається підсумкове засідання дільничної виборчої комісії, яке триває безперервно до завершення підрахунку голосів.
Шановні колеги, ми закінчили голосування. Тепер я пропоную перейти до підсумкового засідання. У нас з 19 членів комісії присутні на підсумковому засіданні 15 членів. Кворум є. Я вам також нагадую, що у нас присутні уповноважені особи політичних партій, довірені особи кандидатів по одномандатному округу, офіційні спостерігачі від політичних партій, кандидатів по одномандатному округу, громадських організацій і представники засобів масової інформації.
Протокол засідання дільничної виборчої комісії веде за рішенням комісії заступник голови або інший член комісії. Секретар комісії вносить відомості до протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці.
Відповідно до норм закону, перед тим, як приступити до процедури підрахунку виборчих бюлетенів, ми повинні розглянути скарги. Скарги, які надійшли під час голосування до нашої дільничної виборчої комісії. У нас є одна скарга і акт, доданий до цієї скарги. Уповноважена особа партії подала цю скаргу, в якій зазначається, що вранці, коли ми розпочали голосування, я, як голова комісії, не допустив у приміщення для голосування представника засобу масової інформації. Через це скаржник вимагає, щоб ми визнали голосування на виборчій дільниці недійсним. Я хотів би дати пояснення. Я хочу сказати, що представників цього ЗМІ прийшло на дільницю троє. Я попросив, щоб згідно з вимогами закону до приміщення зайшли тільки двоє представників зазначеного ЗМІ. Це що стосується суті скарги. Переходячи до розгляду скарги, я пропоную залишити цю скаргу без розгляду. Оскільки відповідно до частини 5 статті 108 Закону про вибори народних депутатів України скаржитися на дії чи бездіяльність дільничої виборчої комісії та окремих її членів треба до окружної виборчої комісії. Тож наша комісія не є належним суб'єктом розгляду цієї скарги.
Я ставлю цю пропозицію на голосування. Хто за цю пропозицію? 14 осіб. Добре. Хто проти? Один. Утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято.
Скаргу буде доставлено до окружної виборчої комісії разом з іншою документацією. Процедуру підрахунку голосів можна умовно розділити на три послідовні етапи: опрацювання списків виборців, опрацювання невикористаних виборчих бюлетенів і контрольних талонів, відкриття виборчих скриньок і підрахунок голосів.
Шановні члени комісії, шановні присутні, я вам нагадую, що згідно статті 88 Закону про вибори народних депутатів України, кожен член комісії, який працював зі списком виборців, мав підрахувати та внести на кожний отриманий ним аркуш списку окремі наступні відомості. Перше. Кількість виборців, внесених у список виборців на момент закінчення голосування. Друге. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування. Третє. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені за місцем перебування. Будь ласка, доповідайте.
У моїх аркушах внесено 524 виборця на момент закінчення голосування. Отримали бюлетені 341 виборець, у приміщенні для голосування 327 і за місцем перебування 14 виборців.
Добре, наступний.
У моїх аркушах внесено на момент закінчення голосування 518 виборців. Отримали бюлетені 337 виборців. Із них у приміщенні для голосування 325 виборців і за місцем перебування 12 виборців.
Дякую. Будь ласка, наступний.
До моїх аркушів внесено 512 виборців на момент закінчення голосування. Отримали бюлетені 335 виборців. З них у приміщенні для голосування 327 і за місцем перебування 8 виборців.
Добре, дякую. Таким чином, я можу назвати остаточні цифри. На нашій дільниці на момент завершення голосування внесено до списку 1588 виборців. Отримали виборчі бюлетені 1011 виборців, з яких 977 виборців отримали виборчі бюлетені у приміщенні для голосування і 33 за місцем свого перебування.
Прошу передати аркуші списків виборців визначеним членам комісії для того, щоб ми їх запакували.
Списки виборців запаковуються в окремий пакет, на якому робиться напис «Списки виборців», ставляться печатка та підписи членів комісії.
Прошу всіх прибрати ручки та інші пишучі засоби, щоб вони вам не заважали працювати з бюлетенями. Відповідно до закону, опрацювання виборчих бюлетенів є наступним етапом. Тому я прошу членів комісії, які відповідали за видачу бюлетенів, оголосити результати своєї роботи.
По кожному виду виборів мені було видано 527 бюлетенів. Видано виборцям 327. Залишились невикористаними 200.
Дякую. Будь ласка, наступний.
По кожному виду виборів мною було отримано 521 бюлетень. Із них я видав виборцям 326 бюлетенів, в мене залишилось 195 бюлетенів. Один був зіпсований, про що мною складено відповідний акт. До нього додана заява виборця з проханням замінити зіпсований бюлетень на новий, а також сам зіпсований бюлетень і його контрольний талон.
Зрозуміло. Здайте, будь ласка, невикористані бюлетені. Будь ласка, наступний член комісії оголошує результати своєї роботи.
По кожному виду виборів мене було видано 521 бюлетень. Видано виборцям 325, залишилося невикористаними 196. Будь ласка.
Дякую. І у нас залишився звіт члена комісії, який видавав бюлетені за місцем перебування виборців. Будь ласка.
По кожному виду виборів мені було видано 34 бюлетені за кількістю виборців у витягу зі списку. Один виборець не проголосував, тому я передаю один невикористаний бюлетень.
Отже, шановні члени виборчої комісії, я вам нагадую, що ми отримали по кожному виду виборів від окружної виборчої комісії 1596 виборчих бюлетенів, з яких 1011 використані, видані виборцям для голосування. 585 бюлетенів у нас залишились невикористаними. Нам необхідно їх погасити шляхом відокремлення правого нижнього кута. Я передаю всі невикористані бюлетені заступнику голови для їх погашення. Будь ласка.
Невикористані бюлетені запаковуються в окремий пакет, на якому робиться напис «Невикористані бюлетені», ставляться печатка та підписи членів комісії.
Шановні члени виборчої комісії, процедура вимагає, щоб ми порахували контрольні талони. Будь ласка, члени комісії, у яких вони знаходяться, назвіть нам цифри.
Мною було видано виборцям 327 бюлетенів, тому в мене залишилось 327 контрольних талонів. 1, 2, 3, 4, 325, 326, 327.
Дякую. Будь ласка, наступний.
Я видав 326 бюлетенів, і в мене залишилось 325 контрольних талонів. Один бюлетень я видав в обмін на зіпсований, а його контрольний талон додав до зіпсованого бюлетеню і акту про зіпсування.
Зрозуміло.
1, 2, 3, 4, 5, 323, 324, 325.
Здайте, будь ласка, контрольні талони. Будь ласка, наступний член комісії оголошує результати своєї роботи.
Мною було видано виборцям 325 виборчих бюлетенів. Відповідно, залишилося 325 контрольних талонів. Ось вони. Перший, другий, третій, четвертий, 323, 324, 325. Передаю їх вам. Будь ласка, передайте.
Дякую. І у нас ще звітує член комісії, який видавав бюлетені за місцем перебування виборців. Будь ласка.
Я видала 33 виборчі бюлетені, тому я передаю 33 контрольних талони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 30, 31, 32, 33. Прошу.
Дякую. Шановні члени виборчої комісії, процедурою передбачена друга контрольна перевірка. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені, повинна дорівнювати кількості контрольних талонів. Кількість виборців, які отримали виборчі бюлетені – 1011. І кількість контрольних талонів – 1010 плюс один контрольний талон, доданий до зіпсованого бюлетеня. Отже, у нас є в наявності 1011 контрольних талонів. Тож і цю контрольну перевірку ми пройшли.
Тепер ми запаковуємо контрольні талони в окремий пакет.
Лише тепер комісія може приступити до відкриття скриньок та підрахунку голосів.
Шановні члени виборчої комісії, шановні присутні, ми з вами пересвідчилися, що на всіх урнах пломби не ушкоджені. Відповідно, переходимо до роботи зі скриньками. Перша скринька переносна. Ми її відкриваємо і висипаємо вміст скриньки на стіл. Будь ласка, всі можуть пересвідчитися, що у скриньці нічого не залишилося. Шановні члени виборчої комісії, спостерігачі, знаходимо два контрольні листи. Ось вони. Подивіться, будь ласка. Згідно з контрольними листами, членам комісії було видано по 34 бюлетеня з кожного виду виборів. По одному невикористаному бюлетеню було повернено. Відповідно, у скриньці повинно бути по 33 бюлетені з кожного виду виборів. Зараз ми відокремимо бюлетені з кожного виду виборів і перерахуємо їх. Відповідно до закону, контрольні листи відносяться до предметів. Будь ласка, відокремлюємо.
Аналогічно відкривається друга переносна скринька.
Підрахунок бюлетенів у малих скриньках ведеться особливо ретельно. Якщо кількість виборчих бюлетенів у такій скриньці виявиться більшою, ніж та, що зазначена у контрольному листі у цій скриньці, то складається акт про невідповідність. При цьому закон передбачає можливість вилучити і не врахувати виборчі бюлетені з невідповідним номером округу чи дільниці, неналежною печаткою та іншими неналежними ознаками. Якщо вилучення таких бюлетенів не усуває невідповідність, тобто число бюлетенів у скриньці перевищує кількість виданих бюлетенів згідно із записом у контрольному листі, всі бюлетені із такої скриньки не підлягають врахуванню. В разі виникнення такої ситуації ДВК має уважно виконати всі процедури, передбачені частинами 8 та 9 статті 90 Закону про вибори.
Тепер переходимо до стаціонарної скриньки під номером 3.
Знаходимо контрольний лист, ось він. Можете пересвідчитися, що на ньому стоять саме ваші підписи. Будь ласка, член комісії, відокремте бюлетені по видах виборів і перерахуйте їх.
Аналогічно відкриваються наступні великі скриньки.
212, 213, 214, 214.
Добре. 214 бюлетенів по виборам у загальнодержавному виборчому окрузі було у скриньці номер 3. Шановні члени комісії, шановні присутні, ми відокремили бюлетені з виборів по одномандатному округу. З ними ми попрацюємо трохи пізніше. Шановні члени виборчої комісії, всього взяли участь у голосуванні на нашій дільниці 1010 виборців. Бюлетенів, які не підлягають врахуванню, у нас немає. Тому прошу секретаря комісії занести ці цифри до протоколів підрахунку голосів. 1010 виборців взяли участь у голосуванні і 0 бюлетенів не підлягають врахуванню.
Не підлягають врахуванню бюлетені зі скриньки, де відсутній контрольний лист, бюлетені з неналежними ознаками, бюлетені з належними ознаками з переносної виборчої скриньки, якщо їхня кількість перевищує кількість бюлетенів, вказану у контрольному листі.
Шановні члени виборчої комісії, спостерігачі, нам необхідно виконати процедуру сортування бюлетенів. Бюлетенів, у яких подані голоси за кожну партію, та сортування недійсних бюлетенів, якщо такі є. Ми визначили члена комісії, який буде виконувати цю процедуру. Будь ласка.
Шановні добродії, я прошу вашої уваги. Партія А. Партія Б. Партія В. Партія Б.
Партія В.
Чекайте, цей бюлетень є недійсним. В ньому визначено більше однієї позначки.
Дозвольте подивитися.
Прошу.
Шановні члени комісії, я вважаю, що це дійсний бюлетень, тому що за ним можна визначити волевиявлення виборця. Тому я вважаю, таким чином не можна позбавляти виборця права голосу, і нам потрібно визнати його дійсним.
Шановні члени виборчої комісії, оскільки є розбіжності щодо цього бюлетеня, я пропоную поставити це питання на голосування. Хто за те, щоб визнати цей бюлетень недійсним? 1. Рішення не прийняте. Тому вважаємо цей бюлетень дійсним.
Партія А. Але цей бюлетень не дійсний. На ньому позначки напроти кількох партій. Прошу, пане голово.
Покажіть. Шановні члени комісії, у цьому бюлетені стоять позначки навпроти двох партій, що не дозволяє визначити волевиявлення виборця.
Бюлетень вважається недійсним у випадках, якщо у ньому необґрунтовано стоїть, не стоїть, штамп вибув, якщо від бюлетеня не відокремлений контрольний талон, якщо у ньому більше однієї, жодної відмітки біля партій, кандидатів, якщо з інших причин неможливо встановити волевиявлення виборця.
Шановні члени комісії, нам необхідно порахувати бюлетені. Секретар, будь ласка, уважно слідкуйте за даними, які оголошуються, і заносьте їх до протоколу про підрахунок голосів. Член комісії Луньов, порахуйте, будь ласка, недійсні бюлетені.
Недійсні бюлетені запаковуються в окремий пакет, на якому робиться напис «Недійсні бюлетені», ставиться печатка і підписи членів комісії. Якщо сума кількості недійсних бюлетенів і кількості бюлетенів, поданих за кожну партію, не відповідає кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, дільнична виборча комісія може перерахувати бюлетені. Якщо перерахунок не усуває невідповідності, складається акт, де зазначається її причина, встановлена рішенням комісії. Відповідно до закону, виборчі бюлетені запаковуються окремо за кожну партію.
Підрахунок голосів завершився. Комісії залишається внести всі відомості до протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці і підписати їх. Якщо ж будуть виявлені серйозні порушення, може виникнути питання про визнання голосування на дільниці недійсним.
Виключний перелік підстав для визнання голосування недійсним містить стаття 92 Закону про вибори народних депутатів України. А саме, перше. Якщо виявлені факти незаконного голосування у кількості, що перевищує 10% кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені на виборчій дільниці. Друге. Якщо виборчі скриньки знищені або пошкоджені таким чином, що неможливо встановити зміст виборчих бюлетенів, якщо кількість цих бюлетенів перевищує 20% кількості виборців, які отримали виборчі бюлетені на виборчій дільниці. Третє. Якщо у виборчих скриньках виявлені виборчі бюлетені для голосування в загальнодержавному або одномандатному окрузі у кількості, що перевищує більш як на 10% кількість виборців, які отримали відповідні виборчі бюлетені на виборчій дільниці. В такому разі слід виконати всі процедури, передбачені статтею 92 Закону про вибори, зокрема, прийняти рішення, відповідно скласти протокол про підрахунок голосів, не вказуючи кількість голосів, поданих за кожну партію.
Я прошу секретаря підрахувати кількість бюлетенів. Ніхто не заперечує?
Загальна кількість 1010 голосів.
Ця кількість відповідає кількості виборців, які взяли участь у голосуванні на нашій дільниці. Тому третя контрольна перевірка нами пройдена.
Кожний присутній член дільничної виборчої комісії зобов'язаний підписати протоколи про підрахунок голосів. У разі незгоди з результатами підрахунку, зафіксованими у протоколі, член дільничної виборчої комісії підписує його з окремою думкою, яка стає невід'ємною частиною протоколу. Якщо член дільничної виборчої комісії відсутній, у протоколі на місці його підпису зазначається причина непідписання ним протоколу. Кількість примірників протоколу на 4 більша, ніж кількість членів дільничної виборчої комісії. Кожний член комісії отримує примірник протоколів. Всі примірники виготовляються на спеціальних бланках. Офіційні спостерігачі, кандидати, їхні довірені особи, уповноважені особи партії, які були присутні при підрахунку голосів, мають право підписати перший та другий примірники протоколів та отримати засвідчені головою і секретарем копії цих протоколів, про що складається акт.
При підрахунку голосів вкрай важливо дотримуватись передбаченої законом послідовності дій, а також кількох простих загальних вимог, передбачених законом. По-перше, в руках членів ДВК, які працюють з бюлетенями, не повинно бути пишучих предметів. По-друге, одночасно підрахунок здійснює лише один член комісії. І по-третє, перш ніж документи запаковуються, кожен член ДВК має право особисто перевірити правильність підрахунку.